Леся Українка. Мамо, вже йде зима. Мамо, вже йде зима, снігом травицю вкриває, в гаю вже пташок немає. Мамо, чи кожна пташина у вирій на зиму літає? У неньки спитала дитина. Ні, не кожна, отказує мати. Одне, бачиш, пташина сивенька, скаче швиденько отам біля хати. Ще зосталась одна, пташина маленька. Чом же вона не втіка? Нащо морозу чека? Не боїться морозу вона, не покине країни рідної, не боїться зими навісної, жде, що знову прилине весна. Мамо, ті сиві птахи сміливі, певно, що й дуже, чи то безпечні такі, цвірінькають так, наче їм на зиму байдуже. Не байдуже тій пташці, мій синку, мусить пташинка маленька подбати, де б краплинку водиці дістати, де б поживку під снігом знайти. Спів тій пташці потіха одна, хоч голодна, співа веселенько, розважає пташине серденько, жде, що знову прилине весна.